Безкінечність краси й природи. Осінь дивовижна і трішки сумна. Більше похмурих хмаринок на небі, а в парках осінніх краса чарівна, листям засипала берег. Хмари кудлаті над містом нависли, щойно пройшов дрібний осінній дощик. Краплини води, мов намисто, на калиновім сяють кущі. Калина червона, ретельно помита, багряніє над листям вогнем. Павутинками крапель ніжно так оповита, ніби мереживом тканим плащем. Я стишую хід, зупиняюсь, вдихаю цей неземний аромат чистоти. І дякую Богу, милуюсь і знаю, не існує межі для любові і для доброти. А осіння краса то лиш доказом є, що Творець все творив з любов'ю, кожен день, кожну мить. Ми знов пізнаєм безкінечність краси й природи.